Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Hard Obby. Є! Поїхали. О, тут є Shift Lock. То прикольно. Тут не, не Hard Obby поки що, <laughs> тут якийсь. Ой, можна просто пригати. <laughs> Я навіть здохнути не можу. А. Так, тепер отут. Змійкою, змійкою. Пригнули. Сюди. Е, блін, капець. Так. Так, так. Так. Поїхали. Ого, що за піраміда? Тепер тут така піраміда. Це easy, easy, easy. Просто вперед іти. Тут попригати треба. Так, о. Ну, быстро, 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 давай. Є. Долетіли. Так, тепер от сюди. Ого, тут оці червоні штуки, я навіть не замітив. Фух, чуть не помер. Підемо от сюди, складним путем. Ем, <laughs> ладно. Отак. Все, тут. Easy тепер. Ну, це реально якось easy. Хоча, це перший level такий. Ну, я не знаю. Так, сюди. Тепер тут отак по канату пройти нормально. Тепер тут якісь рельси. Так, проходимо, проходимо. Easy. Так, так, так. Все, є. Кубики. Все, кубики пройшли. Так, тепер що можна? Тут тепер кубики вверх. Реально easy якось. Це як отот. Оці левела. Ну, типа білі. О, не пон. Тут отак, пон. А! Неожиданно. <laughs> Так. Все, сюди. Сюди, сюди. Поїдемо. Їдем, їдем, їдем. Є. Тепер сюди, сюди. Будь ласка. Чому тут музика вроде з цього? <laughs> З скібіді туалета цього.
Ладно, поїхали. Skibidi Toilet Defense, типа якось отак. Ця ігра називається. Да блін, да, да йо, мені не потрібно нічого. Я просто даже не можу. Мені не треба. Ну не треба, ну що ви мені безконечні штуки висилаєте? Дивіться, яка в мене мишка бистра. О, тепер норм. Будь ласка. Ну чого я можу допригнути до цього? І не можу до цього. А, допригнув. Ладно, не easy. Але це, мабуть, останній level. Будь ласка. Будь ласка. О, все. Нарешті. Це ще не все? Капець. <gasps> Нет! Нет! Фух. Так, норм. Йдем, йдем. Так. Так. Так, є. Я тупий чи що? <laughs> Як? Ну як? Ну як? Як можна було так лоханутись? Капець. Тепер мені це все треба проходити. Так, так, так. Да блін. Йо. Я поняв тактику, але, блін, капець. Быстро, быстро, быстро все проходимо. Ні! Ну як? Як? Я вже научився, все, я професіонал. Ой, йо. Чому я туплю на останній цій штуці цій? Капець. Будь ласка, ну, ну хватить. Ну хватить. Будь ласка. Є! Все, тепер отут отак. Блін. Блін. Тепер. Блін. Так. Ідем, ідем. Блін. Я задивився отуда. Там якісь червоні штуки. Зараз підемо позирим. Так, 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 так. Меч не можна взяти. Ну да, ну віпку треба. Так, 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 так. Проходимо. Так, так. Нет, фух, є.
А, фух, чуть при... не пройшли. Е, блін. Так. Стоп. Я бачу один прикол. Так не получается, да? Да. Я геній. <laughs> Так. Ой, о, тут канат. Просто йдем. Просто йдем. Можна даже. Юх! Що? Що було? Медіум. Є, медіум. Нарешті. Ми пройшли easy. Тепер медіум. Так. Ой-ой, ой-ой, <laughs> це що таке? Так, тепер от сюди. Ну, тут easy. Це реально. Easy як easy. Але далі буде там складніше, мабуть, я не помню, як я там провалився, ну ладно. Так можна проходити. Так. Навіщо вони це додали, я не знаю. Цей level якийсь непонятний. Поїхали. Так, так. Так, ти хто? О, фух, всі прозрачні, значить, мішати один одному не можна. Ну тут. Тут easy. Я думав, лабіринт більший. Але ні. Тут все одно якийсь easy. Все, поїхали. Фух. Так, чуть не випали. На драбинку. На драбинку. Ого. Я тупий, що? Ой-йо! Як це мене бісить вже? Що нема спаунпойнтів. Блін. Так, тепер тут, тут, от, тут, тут, от, тут. Так, будь ласка. Є. Будь ласка. Є. Так. Тепер просто пригаємо, є boy. Так, блін. П'ять. Так, так, так. Є. Так. Блін. <laughs> Ладно. Да, що це таке? А, там цієї штуки немає. Да. Моя рука зачіплюється і воно відталкується. Так. <laughs> Ну, що? Там оця верхня штука мішає, я не винуватий. Да. Да. Ну, це вже мене бісить.
На. Так треба було. Не прям до стінки притулятись. Так. Так, так. Якісь то канати. Ідемо. Йо, та блін. Е, а що це за музика файна була? Ой. Лазери. Проходимо лазери. Ех, ладно. Да. Йо, що, капець? Тут, я поняв, тут треба краще отак проходити. Да. Що за капець? Так. Важче журикового оббі. Бо я не знаю, там в кінці журикового оббі там капець. Якийсь. Так. Тепер сюди. Так, тепер тут проходимо. Так. Так, є. Просто так, змійко, змійко. Ой-ой-ой. Є. Все, hard, йо. Реально. Так, це easy. Ладно, на телефонах там це як чуть-чуть важче. Але це все одно. Оце я не поняв. А, там оці стінки. Поняв. Так. Круто. Спаунпойнта дуже мало. Поняв, чому hard. Так. Так, так. Так, а тепер просто, будь ласка, так можна пропригати. Йо. Так easy. Є. Спаунпойнт. Тепер отут так, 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 так. О, що це було? Так. Фух. Фух. Є. Блін. Так. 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 Тепер отак. Так, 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 є, бой. Так. Тепер по канату, по канату, по канату, по канату, йо. Блін. О, ні, йо. Тут поняв. Так, там нічого немає. Тут теж нічого немає. Тут щось є. Фух, все. Так. О, ви що, це капець. Айо. Фух. Нет, <laughs> блін. Shift lock включив і все спортив. Там дівка з цей, з пружинкою даже не може пройти. А як я маю пройти? Може, з пружинкою це?
Гірше проходиться, я не знаю. Так, цей level. Фух. Хі-хі-хі. Скібіді. Девка зависла. Так, так, так. Е, це що таке? Блін, блін. Забоявся цієї штуки. Так. <gasps> А як там? <laughs> Я. Ладно, так. Ой. Йо, тут хрестики товсті, йо. Як, як я маю доскочити? Так, ладно. Так. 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 Так, так. Фух, все. Є. Тепер отаке. Все. Challenging. Типа неможливо, чи що? Ладно. Блін. Йо. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.